Моє шанування, пані і панове, ось уже четвертий день, чи то, ні, то вже, певно, п'ятий день палає, я думав, то воно вже відпалає, а насправді ще далі палає. Це велике глобальне протиборство Мар'яни Безмозглої проти волонтерства, яке вже стало фактично підвалиною державності, без якої і Безмозглі, і Безуглі, та інші без вже б давно, знаєте, не кажу, де би були. Поза тим, оскільки вже основне відпалало все ж таки, то з цієї суперечки, з цієї перепалки, з цього протистояння Мар'яна ВС волонтерство, я би хотів теж винести певну тему. Вона є делікатною, і ця перепалка насправді підняла, як би це комусь сподобалося чи не сподобалося, і в гонитві за своєю кращістю, чи за показною кращістю, яка завжди, згідно з усіх психологічних тлумачень, завжди приховує внутрішніх демонів. І чим більше є гри в свою кращість, тим більше внутрішніх чортиків у той час розмножується під грифом такого добродіяння. Тому, аби це ж таки не розводилося там десь всередині, я би хотів делікатну тему проговорити, бо волею-неволею і мимоволі оця перепалка навколо теми волонтерства, навколо теми ось цієї громадянської суспільної доброти і благочинства і благородства, все ж таки оця перепалка піднімає саме поняття і тлумачення волонтерства. Я, власне, хотів би всіх вернути за допомогою, завдяки, от, власне, цій перепалці, цьому протистоянні, вернути все ж таки до первинного значення поняття волонтерства і з цього, власне, почати проговорку певних речей, які, мені здається, суспільство не хоче проговорювати. Воно не здатне проговорювати з достатньою мірою чесності перед дзеркалом. І може, і насправді і не час, і не вчасно це проговорювати. Але оскільки ми все ж таки відсторонено маємо дивитися на самих себе, на суспільство, яке воює, яке має перемогти, має перемогти кращим, а не прикрашеним, то, власне, є сенс поговорити про те, чим є взагалі волонтерство і чим воно стало. І це пояснює, власне, тут різні позиції когось від імені держави чи політиків і, власне, волонтерів, які є, ну, безумовно, святі люди, яким треба ставити пам'ятник за те, що вони займаються тим, чим взагалі-то не повинні займатися, і взагалі ніхто не зобов'язаний цим займатися.
Ну, власне кажучи, оце первинне значення, первинна термінологія волонтерства впирається в кілька ключових понять, по яких, якщо ви прикладете, які прикладете до сучасного того, що є в очах суспільства волонтерством, то вийдуть якраз ось те все, що виступає за рамки. І, власне, тут побудована вся казуїстика навколо цієї теми. А первинне значення волонтерства впирається в єдине непорушне слово, фундаментальне і базове, підставове. Неприбутковість. Власне, волонтерством вважається лише неприбуткова діяльність. А відповідно, той випадок, коли така діяльність уже фактично стала професійним заняттям, а можливо і єдиним джерелом доходу для того, хто цим займається на професійній основі, воно вже термінологічно виходить за рамки волонтерства. І нам не можна волонтерством називати професійну благодійну діяльність. Це різні речі. Воно суміжне, але це різні речі, тому що засадниче волонтерство – це є неприбутковість. Жодна копійка зібраних не твоїх, а чужих зібраних коштів, донатів, пожертв не може бути твоїм і твоєю. Ось це і суть волонтерства насправді. Тому принцип безоплатності – це якраз перший принцип волонтерства. Тому цей принцип безоплатності, він унеможливлює практику, коли, умовно кажучи, в певних благодійних там центрах, я би так їх називав, а не волонтерських, є, наприклад, штатна зарплата для працівника, або зарплати в волонтерських центрах, або якийсь кошторис і так далі. Це взагалі суперечить принципу волонтерства, якщо брати від основ. Я поясню, чому це не є проблемою для українських реалій. Я якраз про це і хочу сказати, що цього тут не треба тим докоряти. Але по суті, якщо апелювати до первинного значення власне волонтерства, то неприбутковість діяльності і безоплатність твоєї діяльності – це і є волонтерство. Все інше – ні. Все інше вийшло вже за рамки волонтерства і трактується по-іншому, і трактується добре, це все має назви, і прошу дуже, це абсолютно там, не применшує там, добродіяння і так далі. Також основою волонтерства є добровільність. Я вже про це сказав так бігцем, що ніхто не повинен і не зобов'язаний цим займатися. І на Заході, в західних традиціях волонтери – це є ситуативно залучені добровільно люди.
Нема, ну є там при організаціях, там при Червоному Хресті, може там, чи при роботі для бездомних, там. Але це є добровільна робота, яка впирається в добру волю. Хочу, маю час, піду, не маю час, я заробляю гроші, я працюю. Або просто займаюся часом, або просто я не зобов'язаний і не хочу. Тобто добровільність, а не зобов'язаність є основою волонтерства. У нас, на превеликий жаль, це не працює, тому що, погодьмося, українське волонтерство базується більше на безвиході. І якби всі чекали на добровільність, то наші захисники, я не знаю, чи би добре себе почували. І ми мусимо сказати, що, власне, принцип добровільності тут дуже часто в українському волонтерстві є вже навіть смішним і риторичним, тому що не від доброго життя і не від доброї опіки держави, про що я теж мушу згодом сказати обов'язково. Все ж таки люди займаються волонтерством, це не стільки добровільність, скільки безвихідь, скільки докладання своїх зусиль для порятунку ситуації, для вкладання, власне, своїх зусиль у війну і декларації своєї корисності. Ну, власне, суспільна корисність – це є четвертий принцип волонтерства. У нас з тим все зрозуміло, у нас воно є безумовно суспільно корисним. Більше того, українське волонтерство є не лише суспільно корисним, я стверджую, що українське волонтерство увійшло в неодмінну атрибутику української і державності, і громадянського суспільства. На відміну від інших суспільств, де є просто правильні інституції, які і не потребують волонтерства людей. У нас якраз тому волонтерство людей є неодмінним вже атрибутом і проявом державності народу, якраз тому, що треба деколи робити те, чого інші не роблять або держава не робить. Ну, власне кажучи, от на цьому все й базується. Тому, от, відштовхуючись від цих базових первинних принципів, чим є волонтерство, ми прийдемо до дуже простої формули, що волонтерство – це є безкоштовно і не завжди. Ось і все. І, власне, тому, саме тому, якщо ми протрактуємо ці ознаки і попроєктуємо їх на українське волонтерство, ми побачимо, що українське волонтерство, і на цьому базується суперечність безмозглої з волонтерами. Українське волонтерство вийшло за рамки. Воно вийшло за рамки звичайного волонтерства, яке дуже часто на Заході проявляється в підмітанні вулиць, в санітарствуванні біля хоспісів, в догляді за тваринами, і ще там, ще там, ще там чогось. Українське волонтерство, власне, є суто армійським. У нас іншого волонтерства фактично нема в країні, воно не розвинуто, воно дуже в зародковому стані. Здебільшого і під час війни це логічно, і це нормально, армійське волонтерство вже фактично вийшло за рамки волонтерства. І на цьому буде грати політик будь-який завжди, і на цьому буде відбиватися волонтер завжди. Це, ну, такі ножиці, які ніколи не зійдуться. Тому що, вийшовши за рамки звичайного волонтерства, де неприбутковість, добровільність, безоплатність і так далі, уже замінено фактично постійною і основною для людей діяльністю, майже професійною. Це вже постає волонтерство українське в іншому зовсім, якби вже термінологічному навіть ключі. І тут треба просто звести все, для того, щоб там нікому не давати приводу до інсинуацій, до пересмикувань, треба звести все до одної простої істини, яка звучить дуже просто. В Україні триває народна війна. Народна війна за наявності дрімучо корумпованої держави. І, власне, це все пояснює. І це все списує для волонтерства, які, якщо і включилися в цю діяльність, і якщо навіть вони мають з того прибутковість і мають з того вже професійне джерело доходів, це не є проблемою держави. Ібо держава хай поцілує себе в одно місце, бо якби вона була дієва, то стільки б волонтерського не потребувала би вона. А отже, навіть якщо й волонтерство українське виходить за рамки класичного волонтерства з підмітання вулиць і догляду за безпритульними тваринками, а переросло в мегапроекти по закупівлі важкого армійського озброєння, що завжди було лише прерогативою держави, то, перепрошую, нікому до того нема діла. Тому, пані Мар'яна, гуляйте лісом, дихайте в дві дирки і шануйте кожну людину, яка свій час тратить на те, на що держава не годна була потратити 30 років. І це правда. І так воно є. Це моя думка, мій погляд. Я сподіваюся, що ви теж такої думки підтримуєте. Тому, якщо у нас є народна війна, і воює народ, а не лише держава державним коштом. І це започаткувалося 2014 року, коли армія і війна, і фронт лягли на плечі народу, на народні плечі. І поки держава там собі тендерики кроїла і перекроювала, і там собі державні замовлення на свої заводики виписувала, Люди не від доброго, повірте, життя повністю включилися у війну. І якби не це, треба це розуміти. Це не є порівняння з 22-м роком, коли було повномасштабне вторгнення, коли вже була база волонтерства, коли, власне, були професійні волонтери, які і врятували ситуацію. І навіть якщо вони мали з того своє джерело доходу, що я припускаю, тому що волонтерство вже переросло самого себе, то це і врятувало державу. Що не неуки, які тільки нині прокинулися, почали бігати за якимось оснащенням, а професійні волонтерські центри, які на тому вже собі зуби з'їли, які вже мають всі контакти, які мають навики, які мають можливості і так далі, і так далі, і потужності. І репутацію, що дуже важливо, чого держава все ж таки тут поступається. В репутації волонтерських, громадянських, таких вже надволонтерських рухів. Тому, власне, коли це все лягло на плечі держави, а власне народу, і ця війна трактується винятково як народна війна, то не треба тут дивитися, підпадають під критерії чи не підпадають волонтери, треба кожному поставити пам'ятник. Від того, хто купив хоча б одні ті берці чи якийсь там той камуфляж, до тих, які займаються серйозними оптовими поставками озброєння, дронів, я вже мовчу про байрактарів і так далі. Тому пам'ятник волонтерам ставить народна війна. І держава тут не повинна взагалі, я вважаю, тим цікавитись. Тому що користь абсолютна є. І, умовно кажучи, забирати у воїна все те, ще з 2014 року, а зараз і поготів. Зараз і поготів, тому що за останні 2 роки все було закатано в асфальт, і хто би що не перекручував, не пересмикував, грубо кажучи, якби не волонтери, якби не народ, то наші би відбивалися асфальтозакатувальними машинами і кранами дорожніми. І відкидалися би асфальтами, куди вони 3-4 армійські бюджети закатали за 2 роки. Тому ротик собі повинні політики стулити і подумати, що якби українського солдата, захисника, героя, оборонця вітчизни, забрати все те, що в нього є від волонтера, і лишити все державне таке от, на балансі, що називається, ну то ви побачите дві різні, дуже великі різниці. І я тут теж не згущаю фарби, але ну, це очевидно і це розуміють всі. Тому подякувати кожному волонтерському руху від суперпрофесійного, де вже це на професійній основі, з кошторисами, зарплатами, з персоналом, до дійсно чистого волонтерства, де люди просто від відчаю, от, хоч б якось дослужитися Збройним силам України, займаються тим, чим займаються, подякувати кожному і відстати від кожного. Такою мала би бути вдячна позиція держави. І тут треба сказати все ж таки, отут ці делікатні речі, які все ж таки теж треба проговорювати. Тому що ми, я таку маю надію, все ж таки є здорове суспільство, яке здатне і морально готове проговорювати різні речі. Річ перша. Ми повинні все ж таки розуміти, що так вічно не буде. Це важливо зрозуміти людям. І тим, хто задіяні і в донати, в пожертви, і в збір, і той, хто є, власне, жертводавцем, і тим, хто займається зборами, професійно, менш професійно, не має значення. Так вічно не буде. І ви самі бачите по зборах коштів. Це все здувається вже. Вже ліміт ресурсності волонтерства вже починається вичерпуватись, тому що в людей кінчаються гроші, збір коштів іде дуже повільно, люди закривають збори коштів на якісь там, які відкривають. От ви навіть по Фейсбуці подивіться, по волонтерських рухах, де відкривається збір коштів, воно закривається на половині, люди вже, ну, то не є бездонна бочка, де кожен витягує гривні, долари та іншу валюту. Це теж має свій певний ресурс, і воно насправді вже здувається. І в умовах, коли, власне кажучи, волонтерство свого часу замінило державу. І ми повинні так це говорити. Волонтерство замінило державу. Замінило її прямі функції, такі як забезпечення безпеки, для чого взагалі держави створюються, як суспільний договір. Коли волонтерство, власне, замінило державу і її врятувало, я думаю, зараз якраз настає той важкий інституційний вже другий етап, коли держава повинна на себе більше взяти з того, що зараз закриває собою волонтерство. Від професійного до волонтерського, такого ще, такого чистого. І це ну, неминуче. Це є абсолютно неминуче. Тим паче, що в держави є досвід восьмирічного збору податку. Це є загальнообов'язковий військовий збір, десь 1,5%, якщо я не помиляюся. Кожний вже 8 років платить 1,5% з кожної своєї акції. Це є прямий воєнний збір, тобто податок на армію, на війну, всі вже скидаються 8 років. І тепер тут постає питання, коли будуть неминуче зменшуватися обсяги волонтерства і збір 600 мільйонів на байрактари, це, мені здається, була лебедина пісня всього волонтерства. Це вже вища межа, яку вже не дострибнути, тому що ресурсність вичерпана. Далі будуть обсяги зборів лише меншати. Тим паче йде зима, йде соціалка. Тут є маса причин, і треба об'єктивно і тверезо на це дивитися. В умовах, коли будуть зменшуватися обсяги і ресурсності волонтерського руху, волонтерства, має включатися держава. І питання дуже постає просте. Має бути піднято в суспільстві питання розподілу і належного розподілу бюджету, перегляду витратної частини бюджету, звітності витратної частини бюджету, тому що в цьому бюджеті є податок на війну. І ще ніхто не скасовував таку приказку, прислів'я, яке називається «Хто платить, той замовляє музику». Оскільки війну оплачує народ, і це є народна війна, то цілком вправі народу замовляти музику. І питати, і казати, і унеможливити оці фінтіклюшки і викрутаси за принципом «війна все спише». Оцей вислів «війна все спише» – це радянський вислів, коли під війну можна було списати людські втрати, матеріальні втрати, розтрати, і чиїсь маєточки, і чиїсь транзакції офшорні. Ну, тоді не було офшорів, то я зараз просто якби модернізовую цю тему «війна все спише». Оце хто платить, той замовляє музику, мені здається, зараз волонтерський рух має от на осінь переходити до цієї позиції. Якщо війна є народною і суспільство максимально собою заміняє державу в деяких моментах, величезне, сильне титанове плече підставляє державі, то держава теж має вже включитися більшою мірою, ніж досі. І якщо можуть волонтери, умовно кажучи, збирати на дрони, то і держава може це робити, нічого із голови не впаде. Тим паче при такій там кількості західної допомоги і так далі. Це не має бути як докір, це не має бути як заклик щось перестати робити. Теж, ну, правильно це прошу зрозуміти, і тут всі нормальні дорослі люди. Але оскільки так тривати не може безкінечно, нам все ж таки треба навчитися. Це дуже важливо. І це вже є виклики для інституційних демократій і народів. Нам треба навчитися робити і творити не лише добро, але й систему. Тому що добро можна і треба творити кожен раз. А систему ти створюєш раз і назавжди. Тому створення добра, щоразу створення добра, це і є волонтерство. Треба все ж таки рано чи пізно, оскільки війна може бути надовго, обсяги волонтерства і запасу народу в грошовій масі будуть меншати, то створення щоразового добра все ж таки треба трошки поступово переводити в творення системи раз і назавжди.
Яка ну, мусить собою тепер витягнути все те, що волонтери витягнули. І просто перейняти цю естафету, достойну естафету. Оцю високу планку волонтерства, включеності в війну, має тепер перехоплювати держава. Бо без цього, ну, це знову ж таки опиниться так, що хтось там собі, знаєте, свого бізнес-партнера Шарапова призначає на державні оборонні закупівлі і тендери, де величезні суми крутяться без звіту. А ви, народ, далі збирайтеся на дрони. Тобто так то не може бути. Або всі разом, або все ж таки тоді треба визнати, що, ну, хто платить музику, народ, той і має якраз замовляти її характер тут тої музики, щоб то була переможна музика, а не така тихенька музика, де собі там кожен займається чимось своїм. Власне, тут, знаєте, така аналогія з дитиною, з ледарем, з дармоїдом є. Знаєте, якщо у вас є дитина, яка не застеляє ліжко, яка навіть не може свої там шкарпетки і труси прибрати, то по цілій хаті лежить, не хоче читати, не хоче вчитися, не хоче нічого, то ви що робите? То ви за неї то все робите, прибираєте за нею, ще її гладите по голівці і купляєте їй дорогі айфони, і заохочуєте її, і водите по піцеріях. Чи ви їй дали раз по сраці і сказали все то зробити і бути чемною? Так і з державою. Цей державний м'яз відповідальності треба тренувати, а не атрофувати. І, власне, тут оце є такий, ну, дуже такий специфічний момент, коли, власне, це волонтерство і обсяг волонтерства, коли воно собою замінило свого часу ці державні функції. Воно атрофовує ці державні функції. І рано чи пізно треба буде державу змушувати займатися своїми прямими обов'язками. Тому що народна війна залишається народною, суспільство включене максимально і буде включене. Але оце друге крило, друге плече держави мусить бути. Мусить бути, тому що ми йдемо в тяжкий етап, в довгостроковий етап, і, власне, тут вже не щоразово добро має творитися, а якась певна система раз і назавжди, яка буде працювати на армію, яка буде працювати на перемогу, і яка буде отим птахом двокрилим, який буде гарно летіти. Тому, оскільки, власне, це є боротьба за державу, де ми дуже часто собою замінили її, то суспільство це і розцінює як боротьбу за себе. А так і є. Тому, коли навіть в людей щось рано чи пізно закінчиться, в держави не закінчиться, тому що на то вона і є. Це є вічність, це є константа, яка повинна обслуговувати і працювати на державне благо. Я, власне, про це хотів сказати, цим поділитися і попросити пані Мар'яну трошки попуститися, постукати собі, знаєте, по своїй голові, якщо там щось є, і зрозуміти, що без цих святих людей, які не повинні і не мусять цим займатися, але займаються зранку до ночі, Держава б не вигребла і не вистояла би. Тому, знаєте, треба трохи мати совість і розуміти, що тепер уже треба теж включатися. Не шукати, як то кажуть, в гімні шкварка, а включатися в те, що волонтери зробили замість держави, і за це, безумовно, хвала кожному, і це пам'ятник кожному треба буде поставити. Дякую за те, що ви мене вислухали, вислухали мої думки. Як завжди, дуже буду вдячний вам за те, що будете підписуватись на YouTube канал, ставити собі дзвіночки, які будуть повідомляти вас про поповнення контенту. Щиро вдячний кожному, власне, тепер вже то вже моя подяка кожному жертводавцеві, який відчуває свою потребу в символічний спосіб допомогти існуванню YouTube канала з такими ціннісними наративами. Я вам дуже за це дякую, дякую кожному, бережіть себе, всього як найкращого.